Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас монетка України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Виготовлена на заготовці десять копійок. Монетка тонка. Ось так, гурт, мілка насічка, як бачимо. На реверсі бачимо зображення двадцять п'ять копійок та ягоди калини по колу в вісьми ячейках. На аверсі монети зображено тризуб, напис Україна, знизу дата та по боках листя каштану з колоссям пшениці. В кого є такі монети, телефонуйте, пишіть, я їх куплю. Ціна розпочинається від ста п'ятдесяти доларів за одну монету. Якщо вам попаде така монетка, виготовлена в іншому металі чи з поворотом на сто вісімдесят градусів, ціна на таку монету договірна. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.